Народні обранці Шосткинської міської ради взяли участь у депутатській комісії. Вона була присвячена низці питань щодо будівництва та земельних ресурсів. Одне з них стосувалося внесення змін до комплексної програми «Правопорядок».
Надійшли листи від суб'єктів господарювання, які постраждали внаслідок авіаудару, з проханням виділити кошти на відновлення споруд. Це прийшло від нашої поліції, там постраждали 31 віконний блок. І наші пожежники, їм там розрушено, і їм потрібно виділити кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації.
Ще одне доповнення програми стосувалося виділення бюджету для управління з питань надзвичайних ситуацій.
І пункт 6.1 ми доповнюємо управління надзвичайних ситуацій. І заходи з територіальної оборони – це цілий розділ на 25 рік, виділити кошти на 25 рік.
За словами керівниці управління Ольги Ткаченко, чинна програма була прийнята в 2021 році. Згідно з нею, кошти на 2025 не планували, але управління вже розробило програму та заходи.
То й в бюджеті враховані зміни.
Чого в жовтні для того, щоб можна було в бюджеті врахувати, бо всі заходи, всі вони, я кажу, сплановані, а кошти.
Ну і використовуватись, я ж так розумію, ця цифра буде вже в 2025 році.
Частину депутатської комісії присвятили питанню про внесення змін до програми розвитку малого та середнього підприємств.
У зв'язку з ракетним ударом від 19.10 постраждали об'єкти суб'єктів господарювання, які розташовані в тому районі. Тому в попередній екземплярі програми було 100 тисяч на ці заходи, але <clears throat> ми порахували, ну, щоб хоча б трошки допомогти, <clears throat> то по 30 тисяч семи суб'єктам господарювання 210 тисяч.
Також обговорили питання управління соціального захисту окремих категорій громадян. Антоніна Наймитенко повідомила, що під час аналізу виконання поточної програми в установі звернули увагу на те, що не вистачає коштів на 25-й рік та наступні роки по двом позиціям.
Перша з них це що стосується пільг на житлово-комунальні послуги саме сім'ям загиблих. Звичайно, причину ви самі розумієте, вона не позитивна, а тільки негативна. Якщо взяти аналіз, провести от за 23-24 рік, то в 23-му році було 190 сімей і 217 осіб, які проживають в цих сім'ях, які користувалися пільгами. Якщо брати до уваги 24 рік, відповідний період, то у нас сімей на сьогоднішній день 239 і осіб, які проживають в них, 323. Тому орієнтовна цифра, яка буде підлягати виплатам компенсації за житлово-комунальні послуги, отримані такими сім'ями, то це буде складати 2 мільйони 803 тисячі 641 гривну. Це вже ми прорахували до кінця року.
Інше питання, яке також не витримує відповідні нормативи по коштам, це створення резерву паливної деревини.
А в цьому році ми деревини паливної саме на резерв купили на 1 600 000, і тому, а на наступний рік у нас заплановано 1 500 000, ми просимо ще додатково 500 тисяч. А на 24 рік було заплановано мільйон, але, звичайно, об'єми не вистачало коштів, то додатково ще 600 було. І тому на 1 100 000 ми на ці 2 роки збільшуємо, на 24, 25, 26, 27, 28 роки. Це період дії даної програми. Ми не брали до уваги, сподіваємось на те, що все-таки війна закінчиться.
Голова депутатської комісії Микола Трофимець зауважив, що питання фінансування не входить до компетенції окремих народних обранців. За його словами, комісія, до складу якої увійшли депутати з питань будівництва, комунального господарства, транспорту, зв'язку, архітектури та земельних ресурсів, є профільною. З цієї причини усі непрофільні питання не виноситимуться на розгляд.